Слава Україні! З вами телерадіостудія Міністерства оборони України «БРИЗ» із щотижневим оглядом головних подій в боротьбі України за перемогу. Далі черговий випуск програми «Військо». 6 березня в Одесі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського і прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса, який перебував з візитом у нашій країні. Під час відвідання Володимиром Зеленським та Кіріакісом Міцотакісом Одеського порту стався черговий ворожий обстріл, унаслідок якого були загиблі та поранені. Прем'єр-міністр Греції зазначив, що ця війна стосується всіх. Під час зустрічі було заслухано інформацію представників військового командування щодо відбиття повномасштабного вторгнення Росії та розвитку спроможностей Сил оборони України. Володимира Зеленського та Кіріакіса Міцотакіса проінформували про поточну безпекову ситуацію на Одещині та в південній ділянці фронту, про заходи з протидії російському флоту. Окремо військове командування розповіло про забезпечення роботи зернового коридору та підтримку Україною світової продовольчої безпеки, попри всі спроби Росії заблокувати судноплавство в Чорному морі. Як зазначив командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа, з липня 2023 року ворог застосував понад 880 дронів «Камікадзе» та понад 170 ракет по портовій інфраструктурі Одещини. Віце-адмірал наголосив, що Сили оборони України змусили російські кораблі покинути північно-західну частину моря. Віце-прем'єр-міністр з відновлення України, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков проінформував, що завдяки новому коридору за 7 місяців було експортовано майже 28 мільйонів тонн зерна та інших вантажів у щонайменше 38 країн світу. Президент України та прем'єр-міністр Греції також заслухали доповідь про наслідки повітряних ударів країни-агресора по населених пунктах та об'єктах критичної інфраструктури України. Українська сторона передала інформацію про потреби щодо підсилення ППО для захисту неба, зокрема в Одеській області. Володимир Зеленський також обговорив з Кіріакосом Міцотакісом допомогу у відновленні цивільної інфраструктури, зокрема церков, навчальних закладів, об'єктів культурної спадщини, зруйнованих унаслідок ворожих атак.
Я хочу подякувати сьогодні Греції за готовність взяти участь у відновленні нашої культурної спадщини, зокрема і в Одесі, яка має такий зв'язок із грецькою історією і культурою. І не можна дозволити путінській ненависті знищити все це, нашу Одесу, нашу країну.
Στην Οδησσό επισκεφτήκαμε τον τόπο της ρωσικής επίθεσης και μου εντυπώθηκε ξεκάθαρα από τη μία εικόνα της Που έχετε υποστεί, αλλά από την άλλη και η εικόνα της ανθεκτικότητας και της γενναιότητας του ουκρανικού λαού.
Сьогодні я, коли був в Одесі і переміщувався містом, я був вражений Тому що, з одного боку, це страшна картина руйнувань від атак Росії, а з іншого боку, це незламність та сміливість українського народу.
Και είμαι εδώ, αντανακλά, πιστεύω, τον σεβασμό όλου του ελεύθερου κόσμου προς τον ηρωικό λαό σας.
Моя присутність тут відзеркалює повагу, яку відчуває весь вільний світ до вашого героїчного народу.
Και ταυτόχρονα υπογραμμίζει την δέσμευση της πατρίδος μου της Ελλάδος να παραμείνει στο πλευρό σας.
Одночасно підкреслює вона обов'язок Греції бути на боці українського народу, підтримувати прагнення захистити свою землю, суверенітет та гідність мільйонів співгромадян.
Συμπαραστά της στην δίκαια προσπάθεια να υπερασπιστείτε το έδαφος σας, την εθνική σας κυριαρχία, αλλά και την αξιοπρέπεια των δεκάδων εκατομμυρίων πολιτών της Ουκρανίας. Είναι μια στάση αρχή.
У ніч з 1 на 2 березня ворог здійснив масштабну атаку Одеси дронами «Камікадзе». Один з них влучив у багатоповерхівку на проспекті Добровольського. Було повністю зруйновано 18 квартир та пошкоджено 36. Загинуло 12 осіб, серед яких п'ятеро дітей. І ще дев'ятеро людей були травмовані. Пошуково-рятувальна операція тривала майже 2 доби. П'ятьох людей вдалося дістати з-під завалів та врятувати.
Чимало повітряних атак від 24 лютого 2022 року довелося пережити Одещині. Втім, ніч на 2 березня 24-го для нашого міста виявилася найстрашнішою.
Це не просто обстріли, це політика, яка спрямована на терор. Країна-агресор практично кожного дня обстрілює Одесу, ну і інші регіони України.
Внаслідок влучання ворожого дрону в багатоповерхівку загинуло 12 людей, п'ятеро з них – діти. Наймолодшим був чотиримісячний Тимофій, який загинув разом із матір'ю Анною Гайдержі. Трагедія спіткала і іншу молоду родину. Загинув маленький Марк, якому наступного дня мало виповнитись 3 роки. Не вижив і батько малюка. Найдовше під завалами шукали родину Кравець, Олег та Тетяна, батьки чотирьох діточок, військовослужбовці. У живих лишився лише старший син Тетяни, який на момент трагедії перебував у бабусі з дідусем. Найменшу семимісячну донечку Лізу знайшли в обіймах матері, яка намагалася прикрити собою доньку. Організатори і виконавці цих страшних злочинів проти людяності обов'язково будуть покарані.
Ми не тільки маємо розслідувати такі воєнні злочини, не тільки маємо притягати до відповідальності всіх, хто це скоїв, починаючи від того, хто виконав злочинний наказ, і завершуючи тим, хто ці накази віддавав. Але ми маємо також припинити ці злочини. А для того, щоб припинити, маємо бути підтримані світом задля того, щоб ми мали достатні ресурси, зброю, протиповітряну оборону.
Ніхто не має права забирати людське життя. Жорстокі дії армії терористів мають бути покарані, а смерті невинних людей припинено.
Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Греції Кіріакос Міцотакіс ушанували пам'ять мешканців Одеси, які загинули 2 березня внаслідок влучання ворожого БпЛА у дев'ятиповерховий житловий будинок. В ніч проти 5 березня внаслідок ударів морськими дронами «Магура В5» зазнав пошкоджень та затонув російський корабель проєкту 22160 «Сергей Котов». Вогневе ураження відбулося у територіальних водах України, неподалік Керченської протоки. Вартість ворожого корабля становить близько 60 мільйонів доларів. Цю операцію провели фахівці ГУР у співпраці з військово-морськими силами Збройних сил України. Корабель спустили на воду на верфі «Затока» в Керчі у січні 2021 року. Його ходові випробування розпочалися наприкінці жовтня 2021 і 30 липня 2022 Сергей Котов поповнив склад Чорноморського флоту Російської Федерації. Бойову одиницю озброїли 76-мм артилерійською установкою АК-176МА, багатоканальним зенітним ракетним комплексом «Штиль-1», ЗРК ближньої дії 3М47 «Гібка», двома малогабаритними протидиверсійними гранатометними комплексами ДП-65 та кулеметами різних калібрів. Є також інформація, що під час атаки на кораблі базувався гелікоптер К-27ПС.
Насправді ми спостерігаємо тенденцію на зменшення присутності кораблів російських окупантів в акваторії Чорного моря. Останні 4 доби взагалі не спостерігаємо після того, як вони втратили чергову одиницю. Цього разу це був патрульний корабель Котов. В результаті ворог, як завжди в таких ситуаціях, бере деякий час на те, щоб ситуацію зрозуміти, для того, щоб відреагувати, ухвалити відповідні рішення, але станом на зараз ми не спостерігаємо взагалі одиниць ніяких в Чорному морі. Вони знаходяться у пунктах базування, здебільшого у східній частині Чорного моря, тобто мова йде про військово-морську базу Новоросійськ. І загалом тенденція відслідковується наступна. Ворог, розуміючи небезпеку в акваторії Чорного моря, зайвий раз не виводить велику кількість кораблів в акваторії Чорного моря, незважаючи на те, що у ворога так само зараз учбовий процес відбувається, незважаючи на потребу, вони зводять до мінімуму присутність кораблів в морі. Той корабель, який було знищено, виконував необхідні задачі для них з охорони водного району, контролю цивільного судноплавства і охорони об'єкту, який вони називають Кримський міст. Відповідно, в цей момент його і було уражено.
У військовослужбовців завжди є необхідність проводити навчання та відпрацьовувати завдання, які можуть виникнути під час бойового зіткнення. Екіпажі катерів Військово-морських сил Збройних сил України регулярно проводять навчання з бойовою стрільбою. За одним із таких тренувальних стрільб на борту малого броньованого артилерійського катера спостерігали і наші кореспонденти. Малі броньовані артилерійські катери від початку повномасштабного вторгнення Росії виконують низку визначених завдань. Це і патрулювання морської та річкових акваторій, висвітлення надводної обстановки та охорона зернового коридору тощо. Також серед завдань, які виконують МБАКи, є охорона пунктів базування. Крім цього, досить часто військові моряки знищують дрейфуючі міни. Тож, аби завжди тримати зброю і команду в готовності, між виконаннями бойових завдань військові моряки постійно тренуються зі знищення плавучих цілей противника. Цього разу екіпаж практикувався на плавучій мішені типу Killer Tomatoes, знищуючи її з основного озброєння катеру.
Проводяться бойові навчання, проводяться тренування, здаються заліки особовим складом на знання матчасті, на знання боротьби за живучість як із водою, так і з вогнем, для того, щоб особовий склад розумів і відтачував свої здібності до автоматизму. Від їхніх дій повністю і цілком залежить наше життя. Ми покладаємось один на одного.
Після успішного виконання навчальних стрільб катер з екіпажем повернувся до місця базування для відпочинку і поповнення боєкомплекту, щоб приступити до виконання бойових завдань. Звільняючи тимчасово окуповані Росією українські території, сили оборони чітко дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. З цією метою особовий склад, який задіяний у воєнних операціях, вивчає основні положення та методи дотримання норм і правила ведення війни.
Правила поводження з військовополоненими, заборонені засоби і методи ведення війни, захист цивільного населення. Це далеко не повний перелік норм міжнародного гуманітарного права, ратифікованого українським законодавством. Одна з норм цього права – захист культурної спадщини та історичних пам'яток, що знаходяться на тимчасово окупованій території. Дотримання цієї норми і стало темою чергового заняття з українськими військовослужбовцями.
Для того, щоб наші військовослужбовці чітко уявляли, які об'єкти не можна уражати на території Криму, що робити при знаходженні тих чи інших історичних або археологічних цінностей, проводяться такі заняття. Це відрізняє нас від армії агресора, які не приділяють цьому Належної уваги, хоча це також прописано в їх і бойових статутах, і в їхньому законодавстві.
Цього разу мова йшла про збереження культурної спадщини Автономної Республіки Крим. У форматі вікторини військові давали відповіді на запитання та отримували заохочення у вигляді патчів. Розглядалися приклади деокупації та воєнних операцій армій інших країн з дотриманням норм міжнародного гуманітарного права та деякі нюанси проведення таких операцій. Ставили слухачі і інші слушні запитання, адже в Криму історичних пам'яток чимало, і деякі з них знаходяться у безпосередній близькості до військових об'єктів. На завершення були розглянуті успішні приклади воєнних операцій Сил оборони України.
8 березня ми відзначаємо Міжнародний день прав жінок і миру. Хочеться побажати всім жінкам України мирного неба, розквіту і процвітання. Дякуємо, що поруч з чоловіками воюєте за нашу свободу і незалежність, підтримуєте військо в тилу, волонтерите й донатите. Самовіддано чекаєте чоловіків, братів і дітей з фронту. Ви є уособленням самої України, незламної, красивої, творчої, вільної, мирної. 9 березня – особлива дата для українців – день народження Тараса Григоровича Шевченка. Його називають нашим пророком, великим кобзарем і українським генієм. Пройшло 210 років від народження великого кобзаря. Проте кожне слово, написане поетом, і досі актуальне. Український видатний митець залишив кілька важливих послань, які для українців стали закликом до дії.
Є. Чик. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Де? Де якраз Шевченко, ти що?
Та ну на!
А ну почитай.
І вам слава, сині гори, кригою окутні. І вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете! Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
Боротьба триває, тож не забувайте донатити і підтримувати військо. Зберігайте спокій та вірте у Збройні Сили України. А творча група нашої програми нагадує вам, що бачите докладний часопис нашого шляху до перемоги, підписуйтесь на канал телерадіостудії Міністерства оборони України «БРИЗ» в Ютубі та на сторінку у Фейсбуці. Героям слава!